Вітаю вас, друзі, з раночком, з раночком знову безпокійним, з раночком знову з тривогами, ніч з тривогами. А ось це якраз те, що ніхто не помічав, всі пропускали мимо вух. Бачите, як я себе хвалю. Ой, хвалю. А я е, скільки разів казав, друзі, не треба кидати шапки. Не треба е- плясати, скакати, плигати, салюти пускати. Не треба думати, що війна закінчилась. Їх сто сорок мільйонів. Мені хтось пише, їх не сто сорок. Їх в чотири рази більше, ніж нас. Ну просто. І це е, Росія з нафтою, з газом, з лісом, з вугіллям, з, е, з корисними копалинами. Не треба кидати шапки. Ви бачите, що світ, якби він взявся так, як Росія, сказав сьогодні Путін, завтра вже стоїть. Сказав купити шахіди, завтра вже дві чотириста їх, чи три чотириста, чи п'ять чотириста. А ми так відігнали від Києва трохи, і війна закінчилась. Хай там Донбас, хай там Запоріжжя, хай... Ай, ай. Я ж тут класний в Києві, я у Львові класний, я в Чернівцях, нам тут все нормально, в Тернополі або там ще десь в Черкасах. Ну, будь-яке місто, я не концентрую увагу на чому-то. Я завжди казав і кажу, ми кожен зараз на війні. І це треба пам'ятати. І не треба ховати копійки, не платити налоги. Ось я вам скажу. Вони здатні купити і тероризувати нас кожен день. Зрозумійте, вони поки що на це здатні. А чому? Іран був тридцять, він вже є тридцять років під санкціями. І він виготовляє ракети, і він виготовляє шахіди, які зараз нас знищують разом з Росія, Росія і Іран нас разом знищують. А Росія, будучи під санкціями, так, це буде Росія радянських сімдесятих, можливо, років, а можливо, вісімдесятих. Але це все одно буде газ, нафта, вугілля, сто сорок мільйонів і так далі, і так далі. І побудовані заводи, як у нас олігархи користуються, і побудовані фабрики, і все ж це є в них. Так, це буде життя друге, так, це буде життя погане, гірше, чим було, але через два-три роки вони звикнуть до цього життя. І воно їм буде здаватися звичайним.
А у нас є ось такі Юлі Тимошенко, які виходять, слухайте, хто її питає? Ось вона каже, Росія прийняла тактику ударів по енер-, по енергосистемі України. В цій ситуації неприпустимо втрачати бюджет на зовнішні борги і дороги. Ці гроші складають вісімсот мільярдів гривень, які мають бути спрямовані на закупку засобів П П О і ПРО. Батьківщина готує пропозиції до уряду. Юля, йди нахрен. Ну просто хочеться сказати, іди нахрен. Які вісімдесят мільярдів? У нас трильйон тільки бюджет. А що, все інше вісімсот пішло на дороги? А все інше, я не знаю, я не розбирався цього разу в бюджеті, як завжди, пам'ятаєте ті роки. Але що вона сказала нового? Ноль. Що вона сказала такого корисного? Ноль. Що вона взагалі сказала? Вона просто, ось питав недавно Микола Кравченко, а де Юля ділась? Ось Юля вийшла, гавкнула, знаєте, фукнула, мукнула, розвернулась, пішла, і тепер Юля сказала. Та поки у нас отаке буде, Юлі, Льоші, Петі, а ми будемо слухати їх. Отак воно буде. Ви розумієте? Вони закупили, да, от вчора Арестович сказав, що так вони виманюють наші ракети. Я вчора розповів, як боротися з шахідами. Послухайте вечірній випуск, там чітко, там все просто. Але у нас нічим зараз боротися з, шахід, з шахідами, цим шахед сто тридцять шість. І вони зараз будуть, а, а ракети наші уходять. Ми сміємось. От у росіян закінч-, кінчаються ракети, ось у них кінчаться. А у нас в квартирі газ. А ми повинні працювати для того, щоб у нас не закінчилось. Ну такі партнери у нас. Ну такі ось, розумієте, вони не роб-, не, не, вони не працюють як Росія, вони не працюють як ми. Вони запланували на рік вперед, і вони по цьому плану працюють. І їм глибоко плювати, що там вчора в хаті іранці і росіяни ненароджену дитину не дали їй народитися. Це треба зрозуміти, що нам самим треба, ідеш на роботу о, в крамницю, оформись, заплати налоги. Ідеш в парикмахерську чи перукарню, оформись, заплати налоги. Це наші гроші, це ми піднімаємо, це ми робимо для нашої перемоги. Що інакше може бути? вісімсот мільярдів, Юля сказала, давай підемо, це, перекинемо. Ну що, що, про що ми говоримо? Про що ми говоримо? Кого ми слухаємо? І інше те, що не, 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 ну зовсім, знаєте, я вже просто став, знаєте як, Затримаюсь трохи. Ось мені написав Іван Білогірка. Дивився на Фейсбуці стрічку новин. Всі наші пабліки з яскравими українськими назвами пишуть про падіння літака в будинок, як їм шкода е, людей, які не знають тих людей. Ну, він написав не людей, я, щоб ви розуміли, людей, які не знають, що робити і куди тікати, а там діти. Та коли в Краматорську, Кременчузі і наших містах України сьогоднішні, вчорашні і інші атаки так не шкодували. Цікаво, хто їх утримує. Ну ось, дивіться, Іван Білогірка і всі люди. Я скільки раз кажу, та не дивіться ви цю мерзоту російську, не дивіться ви нашу мерзоту. Як тільки десь з'являється коментатор на російській мові, вибачте, сам російськомовний. Але зараз неможливо, підтримуйте всіх україномовних людей, україномовні пабліки. Я написав відповідь. Я просто тут зачитаю і закінчу. А ви лайкнете, прокоментуйте. Дякую за ваші е, донати, тому що половина донатів йде на фронт. Йде половина. Я ж не видумую, не кручу, не викручу, я не буржуйка. Ось що я написав. То не наші пабліки, навіть вони українські із українськими назвами. Але вон там Піонтковський, там вся ця нечисть. То прості косарі грошей. А утримаємо їх ми. Ми їх просто дивимось, ми підписуємося, ми лайкаємо, ми коментуємо, а це все для них гроші. І їм плювать на наших дітей. Їм гроші. Вони от зараз хайпують, да, тому що російські там, російські у них глядачі, і вони жаліють росіян, упав літак. А у нас кожен день, кожен день нічого, Україна переможе.